Знаєш, вся ця всепоглинаюча неминучість буття засмучує мене. Соцмережі, навчання, проєкти, робота – усе це тлінне. Хіба не краще шукати справжнє щастя та тримати фокус на нетлінних речах? Гармонія з собою, взаємини з правильними людьми та віра. Хіба це не те, до чого справді варто прагнути? Суспільство прагне замінити тебе на машину, бездушну, ту, що не робить помилок, кажуть вони. Та хіба штучний інтелект може замінити те нетлінне, до якого я прагну?
Де відео, алло?
З моменту виходу останнього відосу я вже могла виносити і народити дитину. Так, чисто fun fact. Але у мене є пояснення. <laughs> У мене є пояснення всьому цьому, що відбувається. Настільки насичений рік був, що в мене відчуття, наче, по-перше, це все був сон і це все неправда. А з іншого боку, наче пройшло вже більше, ніж рік. Я не пам'ятаю, як знімати відоси. Я не пам'ятаю всього цього. У мене є як мінімум три заготовки на огляд на скетчбук, на цей відос і на влог, який мав би, по ідеї, вийти раніше, ніж це відео. Я не малювала цілий рік, і в мене виріс скіл. Якщо ви підписані на мій інстаграм, а тепер ще й мій ArtStation, який я все ж таки наважилась собі завести після стількох років принципового ігнорування цієї платформи, ви могли побачити, що останні декілька моїх робіт виглядають трошечки інакше. Вони виглядають трошечки більш як живопис, вони виглядають трошечки більш грамотно і трошечки більш з розумінням світла, форми, пропорцій, того, як що працює. І це насправді феномен. Через те, що ця людина не брала в руки, так би мовити, очами не чіпала, руками не дивилася в сторону два де. Хто не знає, останні два з гаком років я вчуся на факультеті три де мистецтва. Вчуся я не в Україні. Раптом ви не підписані на мій інстаграм і не в курсі цієї прекрасної, чудової, цікавої інформації, яку я дуже часто озвучую в своїх постах і сторісах. Але суть не в тому. Як же так вийшло, що я цілий рік не малювала і тільки сівши за малювання, намалювала ось це, ось це і ось це. Для порівняння, раніше подібні роботи з подібним світлом з, моє, з мого боку малювалися ось так, ось так і ось так. Е, я перепрошую за звук на фоні, це, це теж байт на підписку на Інстаграм. У мене є дві білки. І якщо ви чуєте будь-який сторонній шум на задньому плані, Це все вони. Тож, як ж так вийшло, що я не малювала, не торкалася малювання цілий рік і на виході за годину і п'ятнадцять хвилин намалювала. Це той феномен, який змусив мене задуматись, а взагалі чи потрібно малювати для того, щоб вміти малювати, що звучить досить клікбейтно, тому відос називається відповідно. <laughs> Але люди, які теж підписані давно, стежать за моїми соцмережами, давно знають, що я художник, який практикує швидкий малюнок. Не заради швидкість, заради швидкості, я не Молнія Маккуін, але заради того, аби навчитися малювати швидко та якісно. Це дуже класна і важлива навичка, яку я весь час намагаюся удосконалити. Це все круто, звісно, але я малюю досить багато років. Займаюся цим дуже багато часу. Але за весь час активної практики в мене не виходило ось так. Як виявилось, три де дуже сильно допомогло мені прогреснути в малюванні, не торкаючись малювання. Тобто за весь рік, за весь другий курс я фізично не встигала малювати. Єдине, що я робила, це робила скетчі, скульптури, і практично увесь свій час, усі свої проекти я робила саме там. На малювання часу не було. Предметів багато, здавати проєктів треба багато, плюс знати вам ще й скетчбук. Тож про якесь там малювання, про якусь там практику взагалі не йшлося. Як же так сталося? І в мене є підозри, що справді особисто для мене, не знаю, який це лайфхак, тому що насправді навчитися скульптурі, ну, типа, зайняло дуже багато часу. Якимсь цим всім основам, усій практиці, ну, знадобилося багаж і візок, і сам, вообще, ви бачили інтерфейс ZBrush. Зараз то я вже його люблю і розумію, але моя перша з ним зустріч була просто жахливою. Я ненавиділа його. У мене навіть відос є <laughs> про це в інстаграмі. <laughs> Наскільки. Бо моїм першим завданням було, ну так собі, просто чисто на розслабоні скліпати анатомічно правильний череп. Перший раз у ZBrush робиш череп. Так до чого я веду, то що скульптинг виявився для мене дуже важливою річчю. По-перше, мені дуже подобається цим займатися зараз. Не знаю, наскільки в мене це вправно виходить, але я оцінюю по тому, наскільки мені подобається і наскільки мені хочеться туди повертатися. Я не думала про те, який профіт я буду мати від скульптингу, окрім як вміти скульптити щось. Вау! <laughs> Завдяки тому, що я постійно практикувалася з формами працювати, з пропорціями працювати, з усім цим, ти все це ліпиш, переліплюєш, робиш, перероблюєш по сто мільярдів тисяч разів, це дало більший, більший прогрес для мене, ніж звичайне малювання. Тому що коли ти в малюванні давно, ти вже знаходишся в такій умовній зоні комфорту навіть у плані розвитку. І для мене перехід в три де виявився потрібною мені капітуляцією <laughs> з зони комфорту просто.
Е, аби навчитися в малюванні чомусь теж, хоча я про це навіть не думала. Як бачимо, треба виходити із зони комфорту, пробувати щось нове, інколи навіть кардинально нове, яким ти навіть не думав займатися, бо я ніколи не думала, що буду займатися три де. Як бачимо, це дало свій прогрес. Не знаю, наскільки хорошою буде загальна мораль цього відосу, але хочу поговорити трошечки про саму роботу, якщо ми вже тут. Зараз на цьому спідпейнті ви можете побачити цю прекрасну і неймовірну жінку, яку ви знаєте з відео там, де ми читали мій фанфік. Це третя робота тих трьох робіт, які я малювала ось це після довгої перерви. Це було абсолютно рандомно. Вона просто запостила в сторіс цю фотку, і я подумала, що ну світло занадто гарне. Я дуже людина така, яка, ну, я люблю світло. Я дивлюся на нього і просто можу зупинитися десь на вулиці і просто втикати на нього, от скільки мені дозволяє час. Я побачила це світло і вирішила, що я маю його намалювати. Якщо ви бачили мої роботи, я використовую темний фон, темні якісь такі дуже темні елементи і дуже яскраве, дуже кольорове насичене світло. Тобто я практично стараюся брати відкриті кольори, намагаюся не намішувати нічого. І мені це дуже подобається. Люди кажуть, що впізнають мої роботи саме по цьому. Це моя фішка, мабуть. Мені це дуже сильно подобається, і я зрозуміла, що саме на цьому фото мені не вистачає кольору. Після чого я взяла і бахнула е, помаранчевий, фіолетовий, такий фіолетово-синій, такий індиго, згадаємо, да, з минулих відео, кинути його і зробити гарне світло. Як бачите, я накидала його більш загально і просто працювала, опираючись на референс по кольору і референс на світло. Я кайфувала, коли працювала над цим портретом, коли працювала над тими двома портретами. Насправді, е, про світло я можу говорити дуже довго. В мене десь мав бути відос про анатомію обличчя, бо знову ж таки завдяки скульптингу, завдяки роботі із три де, і з тим всім нас ганяли по анатомії теж трошечки. Я люблю анатомію, я люблю в цьому колупатись, длибатись, длубатись. Це моя Римська імперія, я так це назву. Світло і анатомія. Тож, якщо вам буде цікаво, я абсолютно не проти, а тільки за записати відос про анатомію обличчя. Ну, якраз саме портрети я люблю малювати от якраз через роботу з анатомією. Робити швидкі скетчі постатей теж люблю, тому що це перетікання ліній і анатомія для мене це таке мистецтво. Якось ось так. Загалом, якщо взяти, ну і ще декілька таких, можливо, назвемо їх технічних моментів по самому малюнку, я не скажу вам нічого нового. Скоріш за все, ви все це чули сто тисяч разів і досі не розумієте, як це працює. Я буду чесна, я зрозуміла, як це працює тільки от зараз. Те, що працювати від загальної форми до деталей, про те, щоб робити акцент тільки там, де він має бути, а не по всій картині робити всі ці мікроскопічні деталі. В мене це око і волосся навколо ока, воно більш детально промальовано, Я використовувала більш тонкі пензлі. Кстати, про пензлі це дуже смішно, тому що я боялася, що сяду малювати, і я не зрозумію, як працюють пензлі. Нормально. Працюють, дуже добре <laughs> працюють пензлі. Більше деталей там, де ми хочемо показати акцент, там, де ми хочемо затримати увагу глядача. Все інше ми працюємо на загальному, загальному плані, не вдлубаємося в тих деталях. Дуже важко насправді сказати щось ще не узагальнене по цій роботі, тому що я можу її розібрати, але ми не вкладемося в дванадцять хвилин. І це буде дуже довго, я, бо про малювання я можу розмовляти дуже, дуже, дуже довго. Дякую, що чекали, якщо чекали. Якщо ви мене не чекали і бачите вперше, я дуже рада, що ви тут. І підписуйтесь, принаймні, хоча б на Інстаграм. Якщо ви не вірите в те, що відео можуть виходити регулярно, можете підтримати мене на Інстаграмі. Я абсолютно не проти цього. Також в мене є телеграм-канал, тепер в мене є ArtStation. Але якщо у вас є якісь теми, які були вам цікаві стосовно портретів, ви можете написати про це в коментарях. В будь-якому випадку я буду додавати це в опитування в спільноті. І не соромтесь. Проходимо, роззуваємося, не соромимось, все буде. Дякую за увагу.